Вітаю, намасте. Пропоную коротку перерву для тих, хто працює за комп'ютером або з гаджетом, з, зі смартфоном. Ем, якщо хочете, підніміться, робіть стоячи. Ми робимо е, зараз вправи для очей, для постави. Я сиджу, бо мені так зручно знімати, але я перед тим займалась, а ви, якщо довго сиділи, то краще буде, якщо ви зробите ці вправи стоячи. Добре, усвідомлюємо себе, можна заплющити очі, відчуваємо себе, в якому положенні хребет, випрямлюємось, маківка вгору, підборіддя до себе, розкриваємо плечі, розкриваємо грудну клітину. Спокійний вдих та видих. Спокійно тече дихання далі. Увага зібрана в процесі тут і зараз, в диханні, в фізичних відчуттях. Потягуємося руки, наче достаємо корпус тазу, добре, добре, добре витягуємо себе вгору. Переплетаємо пальчики у замок, замок вгору. Рухаємо лікті до себе. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Руки ще раз вгору, пальчики розводимо і зводимо великі пальчики в кулачки. Опускаємо руки на горизонталь з тим же рухом. Вперед. Ще раз вгору. На горизонталь. Давайте ще назад. На горизонталь. Вперед. Вдих, піднімаємо руки, розкриваємо грудну клітину. Видих, скруглюємось, підборіддя до себе, руки вперед. Вдих, піднімаємось, розкриваємось. Видих, руки вперед, скруглення. Ще раз.
Розкриваємо руки, тримаємо широко. Напружені руки, витягнуті пальчики, натискання руками вниз з напругою. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ховаємо великі пальчики в кулачки. Вісім обертів назад. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Переплетаємо ліктєвий замок над головою і наче витягуємо плечі вгору. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Розкриваємо руки на горизонталь ще. Розводимо долоні вгору, долоні вниз. Поворот голова в один бік, прямо, інший бік, прямо. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Лопатки наче треба з'єднати позаду, розкриваємо грудну клітину. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Руки вперед, кисті від себе. Рухаємо пальчики по одному, мізинчики, безіменні, середні, вказівні, великі. Ще мізинчики, безіменні, середні, вказівні, великі. Ховаємо пальчики в кулачки назовні, всередину, назовні, всередину, назовні. Одна рука всередину, інша назовні. Це для мозку. Переплетаємо пальчики у замок. Стискаємо долоні так, щоб напружувались грудні м'язи. Один, два, три, чотири, п'ять. Переплетаємо пальчики на інший бік замок і те саме. Один, два, три, чотири, п'ять. Руки в замок за потилицю.
Витягуємо задню поверхню шиї, лікті розкриті, плечі вниз, підборіддя до себе. Витягуємо голову, спокійно дихаємо п'ять циклів дихання. Дихання робимо довгим, довгі видихи. І уджая пранаяма – це шурхотіння повітря в горлі, такий, наче сопот. Є таке слово українською? Витягнули задню поверхню шиї. Збираємо лікті, скруглюємось, видих. Вдих, розкриваємо лікті, грудну клітину. Два. Видих, три. Вдих, розводимо лікті. Чотири. Та п'ять. Піднімаємо руки, витягуємось руками вгору, рухаємо пальчики по одному вгорі. Захоплюємо себе за одну руку, витягуємо руку в бік, корпус прямо. Інша рука. Опускаємо руки на горизонталь. Вдих, розкриваємо плечі. Видих, повертаємось. Дякую за практику, хто приєднався.